Христос народився. Христос народився. Знаєте, ми перейшли на календар, коли ми святкуємо Різдво двадцять п'ятого числа, і воно так правильно все лягає, на, як то кажуть, на календар. двадцять п'ятого числа в нас Різдво, народився Христос. Через сім днів буде нас Новий рік. На сьомий день принесли Христа в храм, щоб назвати його, посвятити його, обрізати. І знаєте, ми починаємо Новий рік. І це сильно символізує, знаєте, нам те, що ми починаємо нове життя з Христом, починаємо новий рік з Христом. І сьогодні я би хотів поговорити про пастухів Різдва. Пастухи, знаєте, я читаючи місце Святого Писання про народження Ісуса Христа, і мені сильно запали вони в душу. І знаєте, я так подумав, пастухи – це ті, до кого прийшов, прийшли ангели і звістили про народження Христа. Вони, ангели не прийшли до вельмож, царів, які побачили зірку. Вони прийшли до пастухів. Читаємо текст Святого Писання. Луки, другий розділ, восьмий вірш, з восьмого вірша. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашилися страхом великим. Троєточі. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось рядом з'явилася з ангелами сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу в висоті, і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: ходімо до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, сповіщаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслях лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, вон, і всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. Чому Бог з'явився пастухам? Знаєте, я задав це запитання собі, тому що пастухи – це ж, ну, звичайні, як то кажуть, роботяги в нинішній час. Люди, які не займали якихось високих чинів, і навпаки, пастухами вважалися ті люди, які належали до нижчих верств суспільства.
І знаєте, я таки думаю, та було би цікавіше там прийти до якогось царя, ангел з'явився, все як має бути, цар вийшов, засвідчив. Але чому, чому, чому так відбувається? Пастухи були неосвіченими. Вони не мали освіти, вони були бідними. Тому що е, коли власник отари, він нанімав пастухів, він сам свою отару не пас. Вони часто жили далеко від міст та від релігії. Їхнє серце не було забите. Вони не могли, як то кажуть, прийти там відразу своїм розказати і по місцю, щоб пішла слух. Чого пастухи? Їхні свідчення взагалі не приймали в суді. Якщо говорить пастух в суді, там якийсь суд відбувався, його свідчення могли не прийняти. Настільки, настільки низько, як то кажуть в нашому розумінні, знаєте, люди, і до них приходять ангели. Я думаю, чому? Чому? І знаєте, перший момент, чому? Бог підкреслює ідею Євангелія. Приходу до смирених і відданих. Ми знаємо пастухи, читаємо через всю Біблію, як Бог описує пастухів, що Він розказує. Ми знаємо пастухів такого, як Мойсея, ми знаємо пастухів такого, як Давида. Ми читали про них, що вони захищали свою отару, які вони були смиренні, які вони були добрі. Це перший момент, що підкреслює ідею Євангелія. Друге, це показує символізм до того, що прийшов головний пастух душ людських. Не просто так Бог з'явився пастухам. І знаєте, в Біблії багато місць, де говориться про пастухів. І хотів би одне місце зачитати, бо написано: «Уражу пастиря і розпорошаться вівці». Ми часто недооцінюємо пастухів, ми часто недооцінюємо тих людей, які роблять рутинну роботу. Але, знаєте, Бог прийшов в своїй простоті, Він прийшов з ангелами явити їм славу, явити їм звістку. Хотів би розібрати їхніх, їх цих пастухів. Перше, вони не спали, а пильнували отару свою. Хотів би звернутися до кожного. Кожному із нас довірено щось. Комусь довірено прославлення, комусь довірено е, соціальне служіння, комусь довірено адміністративне питання, комусь довірено е, співи, домашні групи, будь-що. І знаєте, ви являєтеся тими пастухами в своєму оточенні, в своєму служінні. Ви ведете. І знаєте, ці пастухи, вони пильнували отару. Я думаю, що все одно були ті люди, які спали. Я думаю, що вони пропустили і цих ангелів, і не бачили цих ангелів. Ну, але Біблія пише про цих, які пильнували. Як важливо нам сьогодні пильнувати те, що нам довірив Господь. Що тобі довірив Господь.
Тому що Бог говорить, що <clears throat> будеш вірний в малому, над великим тебе поставлю. Пастухи, які пасли овець, вони думали в той час, що про них напишуть в Біблії. Я думаю, що ні. Я думаю, пастухи не думали, що до них прийде ангел з військом небесним і будуть співати. Я думаю, що вони про таке навіть не мріяли. Часто ми в своїх серцях, знаєте, та хто я такий? Але, знаєте, Бог вибирає таке, щоб прославити Його ім'я. Бог явився пастухам, щоб прославилося Його ім'я. Не пропусти ангелів. Як важливо нам в нашому служінні, в нашому житті не пропустити ангелів, не пропустити тої звістки, яку приготував для нас Господь. Знаєте, я згадую мультики е, дитячі, і там завжди показувалося, що ці пастухи моляться. В Біблії цього не написано, але віруємо, що вони моляться. І знаєте, вони стояли на сторожі, і вони чекали Божої відповіді. Вони чекали, і прийшли до них ангели. Прийшли ангели. Бог сьогодні приходить до кожного із нас. І Бог дає відповіді на наші молитви. Я минулого, минулої неділі свідчив про те, що молився за фінанси, щоб оплатити котельню. І знаєте, е- вівторок Бог почув мою молитву. І подзвонила людина, каже, передала кошти. І різниця тих коштів, які мали оплатити за матеріал, і ті, які передали, була п'ятдесят гривень. Різниця п'ятдесят гривень більше, чим потрібно було. Знаєте, розказував цього тижня батькові, знаєте, і батько виступає, е, сльози на очах. І каже, а ти розказав тому? Я кажу, звісно, розказав. І знаєте, не пропустити ангелів. От такі маленькі перемоги, от такі маленькі відповіді, от такі маленькі, знаєте, чуда від Господа нам потрібно цінувати. І тоді ми будемо бачити великих, великі перемоги, великі чуда, великі ангели. Друге, пастухи несуть відповідальність. Знаєте, пастухи стояли на своєму місці, вони охороняли, вартували свою отару, за яку вони несли відповідальність. Ми не знаємо, чи це була його, їхня отара безпосередньо, чи це була якогось пана отара, але вони несли свою відповідальність. Коли тобі довірили щось, неси відповідальність за це. Знаєте, батько зі мною постійно свариться, каже, ти і Савчук – це були ті люди, які постійно знаходять відговорки. Вот чого не зробили. Та от тому, що був там, там-то. Знаєте, ми прекрасно знаходили від, відговорки. Він каже, я не питаюся, де ти був, я питаю, що не зроблено. Відповідальність лежить на пастухах.
Єзекіїля, тридцять четвертий розділ, шостий вірш. «Блукає отара моя по всіх горах та по всіх високих згір'ях і по всій широкій землі розпорошена отара моя. І немає нікого, хто турбувався би про них, і немає нікого, хто б їх шукав». Єзекіїля, тридцять четвертий розділ, там Бог сильно говорить до пастухів його. І про те, як він ревно буде з ними розмовляти, вести розмову, суд з пастухами. Тому що у Бога болить за свій народ. І знаєте, нам потрібно, щоб нас боліло за наше служіння, за ту відповідальність, яку ми несемо. Чи це одне служіння, чи це друге служіння, чи в тебе служіння молитвене, коли ти в своїй таємній кімнаті, але ти несеш і ти, знаєте, відповідально відносишся до цього. Знаєте, багато хто скаже, я ж не пастух, я просто член церкви. Є такі, і ми зустрічали. Кожен, хто проповідує Слово Боже, він є пастухом для людини, яка слухає, який возвіщає. Якщо ти звіщаєш сьогодні Слово для одної людини, яка ще не покаяна, яка хоче наблизитись, знаєте, ви є пастухом для цієї людини. Якщо Бог вас поставив відповідальним за церкву, ви відповідаєте за церкву, за тих отар, яка є в вашій церкві. Якщо ти відповідаєш за дитяче служіння, в тебе є діти, за яких ти відповідаєш. Ти пастух для цієї, для цих дітей. Якщо ти не являєшся пастухом ні для кого, то десь в тебе питання, е, виникає питання з твоєю ролью. Якщо ти не виконуєш ролі пастуха, то ти не виконуєш покликання Божого. Ми знаємо все це місце Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. І сказав він до них: ідіть і по цілому світі та всьому створінню Євангелія проповідуйте. Бог це не каже тільки для апостолів, Бог це не каже тільки для мене, для брата Сергія, для другого Сергія. Бог каже це для всіх людей, які пізнали Христа. Тому ми всі є пастухами, ми всі є тими, до кого говорить Господь, до кого можуть прийти ангели і звіщати Євангеліє, звіщати ту істину, звіщати ті слова, які потрібні. Кожен буде нести відповідальність згідно його отарі, яка доручена кожному. Ми знаємо приклади, коли, знаєте, приходить господар і каже, роздавши гроші, і каже, принесіть мені. І той приніс п'ять талантів, той два, той десять. А той каже, я закопав. Я закопав, от тобі твій один, я знав, що ти поганий. Ось, що ти справедливий і ти потребуєш свого.
Кожен буде нести відповідальність згідно того, що тобі доручив Господь. Я знаю, що брат Сергій, я буду нести відповідальність різну, що я і хтось із вас буде нести відповідальність різну. Тому що для нас по-різному навантаження, для нас по-різному довірено. Але знаєте, Бог хоче, щоб ти те, що ти маєш, ти ніс і виконував його добре. Йдемо далі. Пастухи були мужні. перше Самуїла, сімнадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. І сказав Давид до Саула: твій раб був пастухом свого батька при отарі, і приходив лев, а також і ведмідь, і тягнув штуку дрібної худоби з стада. А я виходив за ним і побивав його, і вирвав те з пащі його. А він став на мене, та я хапав його за його гриву, та й побачив його. І лева, і ведмедя побивав твій раб. Знаєте, пастухи, вони теж стикалися з різними проблемами, з різними випробуваннями, як і ми сьогодні зустрічаємося. В когось більше, в когось менше, хтось тільки з левом, хтось із левом і ведмедем, знаєте, хтось е, з лисицями, в кожного по-різному. Але знаєте, коли ти служиш Богу, диявол завжди буде хотіти тебе десь збити. Буде завжди вставляти палки в колеса. Тому що він розуміє, що Боже царство, воно проповідується і воно шириться. Коли ти несеш <clears throat> служіння, завжди будуть якісь проблеми. То хтось не зробить, той не приїде, чи ще щось. Але знаєте що? Вони переповнились страхом великим. Чому вони переповнились страхом великим, коли вони побачили ангела? Та ж все прекрасно, ми сьогодні так роздумуємо, вау, побачити би ангела, як це класно, як це прикольно. Я думаю, що якщо б зараз зайшов сюди ангел, то половина людей би отримала там інфаркт міокарда, ще половина втратила свідомість, знаєте, а половина би звідси вибігла, яка змогла. Це не завжди легко перебувати в Божій присутності, коли тобі відкривається щось е, духовне. Я пам'ятаю, у мене був сон, е, сновидіння. Ми були в ка бе і з батьком, і явився чоловік, який стояв біля наших ліжок. Так, і я зліва, батько справа, він е, так по центрі, в ногах наших. І я проснувся вже зранку, такий сижу в холодному поті, батько такий каже, що таке? Я кажу, та от така, така історія була, стояв чоловік. Каже, обернувся і пішов в стінку.
Чесно сказати, я тоді переживав такі емоції, коли проснувся. Ти не розумієш, що це відбулося. Я розумію, що пастухи десь так само пережили, але ще більше. Знаєте, і батько каже, а що ти відчував в своєму серці? Я кажу, був спокійний, був мир. І каже, а яка думка тобі прийшла? Я кажу, мені прийшла думка, що я колись цього чоловіка побачу. Ну, не знаю. І знаєте, через, рівно через тиждень було друге сновидіння. І знаєте, в моїй кімнаті, що я жив у батька, в моїй кімнаті біля шкафа стояв чоловік. Я просинаюся, так опираюся на локоть, ну, в сновидінні. І він починає бігти на мене і запригує. Пригає так на мене, знаєте, і розсипається. Але я проснувся не від того, що там об мене розсипалось. Я проснувся від того, що я підпригнув на ліжко і вдарився головою об кришу. Це, знаєте, і я, і я пам'ятаю ту ніч, я кажу, Боже, я не готовий. Я не готовий дивитися, бачити потусторонній світ. Я не готовий зараз. Але знаєте, і після того я більше не бачив таких якихось речей. Але я розумію тих пастухів, яким явилися, що на них переповнився страх великий. Перше чому? Це через святість Бога. Перше, бо людина не може побачити мене і жити. Вихід тридцять три двадцять. Коли ж люди живуть е, і читають Слово Боже, вони розуміли, що прийшов до них Господь. І вони би, я думаю, що боялися, щоб е, не вмерти. Щоб не вмерти, але їх ангел заспокоїв, каже, я приніс радісну новину. Друге – це усвідомлення своєї гріховності. Я думаю, коли прийшов би ангел сюди, першим, що ми би робили, це: Господи, прости мене за гріхи, я там накричав, я ще щось зробив. Я думаю, пастухи теж каялись, теж говорили, бо ну, це святість Божа прийшла до тебе. Я пам'ятаю, мав молитву один раз з батьком за очищення людини. І знаєте, і ти приходиш, і ти зразу в себе в голові молишся, Боже, прости, прости, і каєшся, знаєте. Оце маленька частина того, що переживали пастухи. Реакція на щось безмежно велике за нас. Нам, людям, страшно, коли щось велике, масштабне, яке більше за нас, воно приходить до нас. Тому що ми ніколи там не були, ми ніколи там не, е, того, того не переживали, і нам страшно.
Усвідомлення суду і відповідальності. Хотів би зачитати це місце Писання. Року смерти царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його, по шість крил у кожного. Двома закривав обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликав один до одного і говорив: «Свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слава Його». І захиталися чопи порогів від голосу того, хто кликав. А храм переповнився димом. Тоді я сказав: горе мені, бо я занепащений, бо я чоловік нечистоуший, чистоустий, і сиджу посеред народу нечистоустого. А очі мої бачили царя Господа Саваота. Прилетів до мене один з серафимів, а в руці його угіль, розпалений якого він узяв щипцями з над жертівника. І він доторкнувся до уст моїх та й сказав: ось доторкнулося це твоїх уст, і ввійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений. І почув я голос Господа, що говорив: кого я пошлю, і хто піде для нас? А я відказав: ось я, пошли ти мене. Коли ми бачимо щось, коли ми бачимо ангела, коли Бог приходить до нас, в нас часто з'являється страх із-за того, що тобі прийдеться щось зробити. Знаєте, каже, о горе мені, бо я занепащений. Знаєте, він вже розумів, що я недостойний, я такий, такий, такий. Але коли Бог його очистив, він каже, кого я пошлю і хто піде для нас? А я відказав, ось я, пошли ти мене. Ми усвідомлюємо того, що в якійсь мірі ми недостойні. Ми гірші, ніж брат Сергій в проповіді. Ми гірші, ніж хтось, ми гірші, ніж ще, ще хтось. Але Бог шукає чоловіка, який сьогодні піде. Брат Сергій, вибачте, що я бачу, що це. Бог шукає того чоловіка, який стане в проломі. Який скаже, ось я і пошли мене. Ось я буду їздити в тюрми. Ось я буду їздити на схід, як брат Ігор їздить. Ось я, пошли ти мене. Знаєте, часто, коли Бог говорить до нас, ми починаємо лякатися і не хочемо це сприймати. Це ще один страх. Є страх, ще який в пастухів відбувся, це фізично і психоемоційний шок. Це страх перед невідомим. Я думаю, давайте вернемося до фізичного. В Біблії часто написано, що Бог приходив в грохоті, приходив в дощі, в хмарах, землетрусами, з різними моментами. Там не було написано цього. Але, знаєте, я думаю, що вони переживали оці психоемоційний шок. І це теж впливало на їхній страх. Страх перед невідомим. Коли Бог торкається тебе, Бог змінює майбутнє. Я думаю, що всі помінялися, коли прийшли до Христа, коли Христос народився в вашому серці. Я думаю, всі змінили своє старе життя на нове. Перестали курити, пити, перестали грішити іншими якимись речами. Бог змінює майбутнє. І деколи нам страшно, коли приходить Господь, нам деколи страшно змінити своє минуле і взяти нове майбутнє. Бог повертає цінності. Цінності слова. Бог повертає ті цінності, які, може, ти втратив через своє життя неправильно. І знаєте, нам деколи ми прив'язуємося до того, до того, що нам добре, там, до того, до чого ми привикли. Але Бог повертає до цінності. І знаєте, немає нічого ціннішого, чим людська душа, яка спасена. Знаєте, Бог заради нас, людей, щоб змінити цінність, знаєте, Він прийшов на цю землю, постраждав і вмер заради того, щоб здобути нас, наші серця, наші душі. Страх перед невідомим руйнує контроль. Руйнує рамки, які ми собі часто в голові намалювали, написали, зробили. І знаєте, ми молимося е, на вечорах хвали і поклоніння за хрещення Духом Святим. І в нас отримують хрещення Духом Святим. Минулого, позаминулого разу троє людей, минулого разу двоє людей. І знаєте, Бог робить роботу. Є люди, які чекають сосуд. От має приїхати сосуд і, і помолитися. І люди в своїх церквах, вони не рухають це питання. Але знаєте, Бог сьогодні може робити роботу через нас. Але тобі потрібно вийти через оці, цей контроль твого розуму. Вийти за контроль, а що про мене подумають? А що скажуть люди? А як я так підійду і покладу руку на когось? Знаєте, Бог руйнує ці рамки, які ми собі часто малюємо. Е, ці три точки. Я там коли читав е, текст, я зауважив три точки. Там не написано далі, що відбулося. Секунду, зараз знайду це місце. Ангел про мене, не лякайтеся, бо я благовіщу вам звість, що стало. Вибачайте. Де вони?
Багато чого відбулося там, коли ангел говорив з пастухами, але вони не описані. Знаєте, там нижче по тексту написано, що прийшли пастухи, і вони розказували, що відбулося, і знову три точки. Ми не знаємо, що ангели, можливо, сказали пастухам, але там ще був діалог. Бог часто говорить більше, чим, чим нам потрібно. Бог завжди наливає в свою чашу більше, чим, знаєте, ми можемо прийняти. Тому що Бог є, Він благословляє, Він любящий Бог. Пастухи були рішучі. Чого не вистачає часто нам. Є час і місце, коли потрібно діяти. Ми би читали в тексті Святому Писанні, що вони, як ангели піднялись на небеса, вони стали, обговорили і пішли шукати Спасителя, який народився в Віфлеємі. Сьогодні нам часто не вистачає рішучості. Є час і місце, коли потрібно діяти. Завтра може бути пізно. І є приклади, багато прикладів. Останній з прикладів – це мого батька. Каже, я мав бажання в серці дві неділі поїхати до себе в село, де народився він. Каже, і я відтягую, відтягую, відтягую. Каже, я приїжджаю вже на початок третьої неділі, приїжджаю в село. Каже, а як там Коля? Каже, та Колю ми в четвер похоронили. Батько каже, е, я сижу і я плачу. Тому що Бог дві неділі казав мені, поїдь в село, поїдь в село. І знаєте, часто ми пропускаємо оці поклики Господа. Щось зробити, щось за когось помолитись, на когось руки покласти, ще щось, комусь допомогти. І знаєте, коли ми отримуємо результат негативний, знаєте, наше серце сокрушається часто. Ми часто жаліємо, що то не зробили, то не зробили. Нам потрібно бути рішучими, як пастухи, які взяли відповідальність. Вони виставили перед е, ангелами. Вони почули звістку, і вони пішли діяти. Вони були рішучі. Давайте ми будемо рішучі в нашому житті. Щоб ми йшли, звіщали Євангелію. Щоб ми проповідували.
Щоб ми молилися за один одного. Щоб ми клали руки на один на одного. Щоб ми молилися за зцілення за один одного, коли хтось потребує. Щоб ми молилися за хрещення Духом Святим. Ми молимося кожної неділі за дари Духа Святого. Боже, дій в нас, дій через нас. Гарно ми молимося, гарно ми кажемо це все. Але питання просто молитися – це одне. Якщо в нас не буде дії, якщо в нас не буде цієї рішучості щось робити, Бог не буде діяти дарами. Коли ти будеш чути і ти будеш діяти, Бог буде благословляти. В нас найкращий пастух. Єзекіїль Іїля, тридцять четвертий розділ, тридцять перший вірш. А ви отара моя, отара мого випасу, ви люди, а я Бог ваш, говорить Господь Бог. Бог любить кожного із нас. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить кожного. Навіть якщо ти сьогодні ще не в належному стані серця свого, Бог любить тебе. І Бог сьогодні закликає тебе, прийди. Будь як той пастух, який побачив, який прийняв з вірою, пішов і сповістив. Прийшов до Христа новонародженого. І ми читали ще по тексту, каже, і вони розказували людям. І там е, останні, останні слова. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. Ті інформації, які їм говорили, чи те, що пастухи звіщали Божу дію. Знаєте, в нас е, можна по-різному задати запитання. Знаєте, Бог може робити велику роботу через кожного із нас. І знаєте, було би цікаво побачити нас через десять років, як ми змінимось, які ми станемо духовні, як ми будемо трудитися в Царстві Божому для Його отари, для Його імені, для Його слави. Давайте ми помолимося.